Так, на даний час ми знаходимося в Келечині. Тут у нас такий центр відновлення, центр реабілітації, який плануємо розвивати далі. Зараз тут, в цьому місці, відбуваються різні, скажімо, програми занять з дітьми. Переважно це діти ВПО. І на сьогоднішній день ми маємо групу дітей із Сум, які проходять зараз таку програму зцілення душевних ран. Під час цієї програми діти розкриваються, проговорюють свої болі, і ми допомагаємо їм, щоб це легше переживати, щоб знаходити ресурс, виходити з тих їхніх болей внутрішніх і продовжувати далі.
Це була звичайна нічка, що накрила всі міста. Не очікував з людей ніхто народження царя. Під ногами лиш дорога, а над головою знак. Йдуть зі сходу мудреці до тої, що сказала так. Скажи, чому ти нас обрав? Чому тому, кому на небі ангели співають славу в небесах? Народитись треба було у вертепі, як мале дитя. Під ногами лиш дорога, а над головою знак. Йдуть зі сходу мудреці до тої, що сказала так. Скажи, чому ти нас обрав? Чому тому, кому на небі ангели співають славу в небесах?
Народитись треба було у вертепі, як мале дитя. Собі мирно спочиває у Марії на руках. Ні палаців, ні багатств не маєш ти, щоб замешкати в серцях. Серця, серця. Скажи, чому ти нас обрав? Чому тому, кому на небі ангели співають славу в небесах? Народитись треба було у вертепі, як мале дитя.
Розповідати про Ковчег миру, то це місце виникло з молитви, з благодаті Божої. Тобто Господь так дав нам пережити Його любов, що коли в 16-му році була створена група християнської служби порятунку, ми з дружиною Оксаною вирішили якби поїхати на одну із ротацій і побачити, чим же ж ми можемо, як християни, да, допомогти тим людям, які постраждали від війни. І так сталося в певному часі, що Господь так торкнувся нашого серця, що це наша якби така разова поїздка сталася місійною поїздкою. Ми лишили те своє попереднє життя, яке мали в Києві, і віддалися повністю цьому служінню в Маріуполі. З 16-го року, перебуваючи в складі там з військовими, ми ознайомлювалися з тими теренами. І в 17-му році вже в нас якби був свій будинок, де ми могли приймати дітей, переважно Оксана займалася дітьми, а я як капелан мав працю з військовими, виїжджав на передову, мав таку духовну молитовну працю якби з хлопцями.
І в 17-му році ми побачили, що чим далі, тим більше і більше дітей прибуває і потреба виростає, да, в цьому служінні.
Ми стали робити, стали до нас приїжджати різні волонтери, сестри, монахині, і навіть за кордоном приїжджали допомогти священники, проводили з дітками катехези, проводили з дітьми уроки життя, різні майстер-класи. Це там на теренах Маріуполя, в нас був там центр, а також їздила я з місіонерами, волонтерами по школах, це село Виноградне, село Талаківка. І ми проводили там також з дітьми різні майстер-класи і різні такі уроки. А літом у нас було кожного літа 3-4 табори за літо і по 60 дітей. Це було на березі моря, теж такі оздоровчі були.
Коли в 2022 році почалися вже такі потужні обстріли, бо війна з 2014 року, а в 2022-му ми 18 лютого в наших теренах вже почало потужно прилітати. І прилітати навколо наших будинків, де ми проживали на той час з дітьми. Вже був створений Ковчег миру, якби де ми приймали дітей, діти з нами проживали. І ми вирішили спільно з Християнською службою порятунку, на той час до нас приїхав Андрій Оленчик, засновник Християнської служби порятунку, спільно з ним ми якби прийняли рішення, плюс благословіння владики єпископа Павла Гончарука, що будемо дітей помаленьку в безпечне місце відвозити. Ніхто не очікував повномасштабної війни. Думали, що зараз ця криза пройде і зможемо назад повернутися. То перша група у нас була відправлена 20 лютого. Оксана супроводжувала цю першу групу, було близько
Десь 14 дітей було тоді, так,
14 дітей.
до Фастова.
Так, вони були до Фастова відправлені. І після того ми вже зрозуміли, що <laughs> чим далі, тим хуже, тому що все потужніше і потужніше почало прилітати. І ми вже в бронежилетах, по ночах, з нами ще був такий священник брат Капуцин, отець Антон Підгорний, теж в тому часі якраз Господь нам його дав. І ми разом якби з Василем капеланом Гордобеєм збирали цих дітей вздовж лінії, хто там відкликався, обдзвонювали. І 25 числа ми вже крайніх дітей вивозили із села Талаківки вже під потужними обстрілами, в бронежилетах, в касках. І це вже була наша якби крайня Скажімо, крайній такий виїзд. Після того <laughs> ми вже вивезли дітей в Запорізьку область, думали ще повернутися, але, на жаль, вже не змогли, тому що дороги були вже перекриті. Хоча ще звертались до нас, що чи можете нас забрати. І 25 числа, да, ми прибули до Фастова з капланом Василем, і на той час з нами було 36 дітей, плюс ми всі разом нас
42.
42 чоловіка було. І такою групою ми спочатку відвезли жінок і дітей до Польщі по 4 місяці, далі 2 місяці в Італії вони пробули. І з благословіння владики єпископа Миколи Лучка ми отримали в середньому там місце для того, щоб перевезти дітей. І в 22-му, 1 вересня,
На 1 вересня ми повернулися в Україну з дітками.
то діти змогли повернутися в Україну і піти до школи вже в середньому. Ну, якщо коротенько, то так наша історія.
Так вийшло.
Намагаємося служити Богові, виконати Його волю, чинити добро, допомагати потребуючим.
Була звичайна нічка, що на.